Знайомся, це мій кращий друг. Конор. Радий знайомству, Конор. Я теж. Мені вже 32, сам знає. 31? 32? Я навіть не голодний. Окей. Не дивись. Не дивись, я сказав. Хіба так пишеться cold? Дивно виглядає, хіба ні? Ей, як ся маєш? Як пожимаєш? Як сам? Cold, cold. Як твої вихідні? О, чудово. Чим займався? А так? Чому сюди прийшов? А як щодо... Ні, фігня якась.
Doomed up.
Ей, як ся маєш? А.